Савченко Людмилу Іванівну, ветерана педагогічної праці.
Шановні працівники педагогічного коледжу, студенти, випускники, гості, дозвольте від ветеранів педагогічної праці привітати вас з цією знаменною датою в історії нашого коледжу. Ми вже багато років не працюємо, але серце і душа переповнюються трепетом і гордістю за наш навчальний заклад, який несе гідно свою марку на галузі, в галузі освіти. Товариші, ми пройшли важкий тернистий шлях у дев'яності роки, але завдяки мудрості нашого директора Олександра Андрійовича, його наполегливості, терпіння, великої сили волі, ви зараз навчаєтесь у вільному закладі Новобузький педагогічний коледж. Я від усього серця, від усіх ветеранів вітаю вас із цим знаменним святом. Бажаю всім миру у нашій, у нашій країні, міцного здоров'я, найкращого скарбу. Працівникам педучилища бажаю творчої наснаги, студентам гарних успіхів у навчанні, а випускникам знайти своє місце в житті. Я вам бажаю всім, шановні гості і люди, щоб в ваших душах поселилася віра, надія, любов.
До вітального слова запрошуємо випускницю нашого коледжа, працівника районної газети «Вперед» Зубову-Кульчицьку Людмилу Іванівну.
Шановні учасники ювілейного, знаменного, значимого для кожного з вас свята. Найперше, дякую за честь виступити на цьому святі. І з душевним сердечним трепетом, як колись на уроці, хочу зачитати своє домашнє творче завдання. Моє слово до усіх, хто змужнів під щедрим промінням Альма-Матері, кого вона ріднить, давши кожному мужність пізнати сенс свого життя, для кого вона стала колискою і джерелом професійного зростання. Нас тисячі, хто отримав знання і навики у високопрофесійному навчальному закладі. Після його закінчення уже п'ятий десяток літ. Не перестаю радіти і дивуватись тому, як згодилась мені, як і тисячам іншим, Та порада, та основа, та наука з усіх, буквально з усіх предметів, в якій би сфері не пролягла б наша кар'єрна стежина. Взявши в руки училищний диплом, вже наступного дня я отримала пропозицію працювати на творчій посаді, а потім навчалась в найкращому вузі України. І повірте, все вдавалось легко і з великим задоволенням, бо багаж знань мені училище дало широкий багаж, міцний. Ваші випускники, шановні викладачі усіх-усіх поколінь, завжди були на голову вищі за інших. І це давало всім нам впевненість і можливості для нашого подальшого зростання. Ось за це усе від усіх, від усіх випускників усіх років дякую керівництву і викладачам також усіх поколінь. Великий уклін і наше спасибі від випускників. Я хочу сказати, що Новобузький коледж – це коледж престижний, це коледж авторитетний, це коледж, який відомий в усій Україні. І сьогодні на святі я особливо голосно, як тільки можу сказати, учитель і коледж – ось хто головний герой сьогоднішнього свята. Учитель, який дає коріння усім, хто йде в життя з вашого коледжу. Звертаюсь до наших студентів, молодих, перспективних. Тримайтесь за знання, які вам дають у коледжі. Тримайтесь за ними, як дерево тримається свого коріння. І ви виростете в житті, як ростуть усі, хто закінчив і отримав цей диплом. Хочу побажати керівництву, дирекції, всім-всім викладачам, щоб надалі була міцною ваша основа, на якій ви стояли, стоїте і будете стояти. А ваші випускники хай ніколи не опускають крила, які ви їм даєте. І нарешті, за знання української мови, за творчі уроки. Я дякую вам, Валентина Григорівна, бо все життя я ними користуюся, цими знаннями. Я думаю, ветерани, хто тут присутній, викладачі, кому вдалося потрапити на ваше свято, кого запросили, згадають усіх, кого немає сьогодні з нами. Бо ми вже в такому віці, що наших учителів багато вже на небі. Згадають усіх, хто тут присутній, кого вчили. Усім вам дякуємо, старшим, середнім і молодим. Успіхів вам з ювілеєм! Уклін!